У дві тисячі двадцятому році пожежа поблизу Чорнобиля знищила території, на яких були розташовані заповідники та села. Люди втратили майно та домівки. Паводки на заході України вражають руйнівними масштабами. Раптові та вимушені зміни діяльності, оточення, житла є серйозними викликами для адаптації. Економічні втрати та форс-мажори спричиняють депресії. Так, в Австралії виявлено зростання рівня самогубств серед фермерів-чоловіків в періоди тривалої посухи. Після пережитих катастроф люди можуть втратити відчуття свого будинку як безпечного середовища та постійно знаходитися у стресі. Фізіологічною реакцією на цей стан є підвищення рівня гормону кортизолу. Його тривале надмірне виділення у кров впливає на травлення, знижує пам'ять, пригнічує імунну систему, спричиняє розлади сну. Дізнайтеся про цю проблему більше.